З моменту, коли він став одним з найбільш розхайпованих проспектів в історії НБА, головним питанням щодо майбутнього Зайона Вільямсона було ось це: чи можна на тлі його гри створити команду переможця? В школі у Зайона ніколи не було солідної конкуренції, в коледжі він завжди був найатлетичнішим гравцем на майданчику, але НБА – це абсолютно інший звір. Скаути не були впевнені в майбутньому нетривіального поєднання у вигляді тіла та скілів Зайона. Чи залишатиметься він класним гравцем, коли йому буде за 30, чи не матиме він великої кількості травм через свою вагу, як він виглядатиме у якості undersize четвірки, і чи не завадить йому відсутність стабільного кидка на шляху до статусу суперзірки. Зараз Зайон розпочав свій п'ятий сезон в НБА. Він ледве перетнув позначку у 100 зіграних матчів, але майже на кожне з питань відповіді ми отримали. Почнемо з найголовнішого – внесок Зайона в створення переможної культури в клубі. Баскетбол в коледжі зовсім інша справа в порівнянні з НБА. Нагороду імені Нейсміта, наприклад, отримує найкращий гравець року в NCAA, і лише 5 з останніх 20 володарів цих нагород досягли реального статусу суперзірки в НБА. 2 роки тому цю нагороду завоював Лука Гарца, який не помічав суперників на своєму шляху, але його обрали на драфті 21-го року одним з останніх, адже скаути розуміли, що його тип гри не допоможе командам в НБА. І вони не помилилися, адже в минулому сезоні він отримував лише 9 хвилин в середньому складі Міннесоти і був одним з найгірших бігменів ліги в захисті. Так, про Гарцу всі давно забули, але не забули про Зайона. У нього не було стабільного кидка, і гравці типу Вільямсона насправді вже доволі давно не домінували в НБА. Вже десятиліття ми не бачили атлетичних фріків з вагою 140 кілограмів, які літають по майданчику як супермени. Але коли вони з'являються, вони по-справжньому домінують. І Зайон був чудовим прикладом, адже в 21 рік він набирав в середньому 27 очок за вражаючих 61% реалізації кидків з гри. Перший гравець, якому підкорилися такі показники в його віці. Пеліканс завершили той сезон з 31 перемогою, що не виглядає вражаюче, але це був другий сезон Зайона в лізі, де він був лідером абсолютно розібраної команди. Брендон Інгрем та Лонзо Бол непогано розтягували майданчик, але Стівен Адамс, який запаковував 3 секунди своїми габаритами, та цегляний завод імені Еріка Бледсо, мабуть, були не ідеальним доповненням в старті до Зайона. Сьогодні як мінімум 3 гравці з 5 мають вміти кидати м'яч. Якщо це не так, зазвичай твоїй команді кінець. Але це не заважало Зайону робити свій внесок у гру відчутним. Пелс вигравали майже половину матчів, коли він грав, але коли він був поза грою, Пеліканс виграли лише 2 гри з 11. Леброн свій другий сезон в лізі допоміг Клівленду виграти 42 матчі. Така сама історія приблизно з МДЖ, близько 50% перемог, але другий рік Вільямсона був схожий на його перший рік в лізі, адже в рамках першого сезону він зіграв лише у 24 матчах.
Можна сміливо казати про те, що в команді ніхто не сумнівався в його здібностях. Зайон – це майбутнє Пеліканс, і якщо б він залишався здоровим, це майбутнє точно було б світлим. Але здоровим він залишався недовго. В сезоні 21-22 років він не зіграв жодного матчу. Травма, яку він отримав перед сезоном, залишила його поза кортом, але коли він повернувся вже в наступному сезоні, здається, довготривала відсутність на майданчику аж ніяк не позначилась на його атлетизмі. Більш того, Зайон грав у найкращий баскетбол своєї кар'єри, допомагав Пеліканс проводити найкращий сезон з часів Ентоні Дейвіса. Під час сезону він набирав 26 очок, 7 підбирань на майже 61% реалізації кидків з гри, але цього разу він додав до статистики ще й 5 передач в середньому за гру. Він розвинув ту частину своєї гри, від якої ніколи не було особливих очікувань. Хвиля хайпу навколо нього знову набрала висоту. Зайон мав цифри суперзірки, його команда перемагала, що змусило всіх забути про його перші сезони в лізі. Але ця історія тривала лише 29 матчів, після чого чергова травма завершила його сезон достроково. Але на момент відходу в лазарет Зайона рекорд Пеліканс становив 24 перемоги та 13 поразок. Не забувайте, він ледь повернувся у гру, пропустивши майже цілий сезон. Не так часто можна побачити гравця, який грає на такому рівні після тривалої відсутності. Тож Зайон тільки взявся за справу, ліга отримала молоду домінуючу суперзірку, і дуже рідко зірки демонструють настільки потужну гру в його віці. Тож єдиний сумнів навколо його перспектив, який залишався, це травматичність. І насправді це вражає. Знаєте чому? Тому що він за кількістю матчів награв лише на півтора сезони регулярного чемпіонату, а його резюме вже включає в себе історичні досягнення, два вибори на матчі зірок і ознаки того, що у New Orleans Pelicans багатообіцяюче майбутнє. І Зайон Вільямсон не збирається зупинятися і в цьому сезоні. Більш того, щоб не залишати майбутнє франшизи виключно в руках Зайона, офіс клубу зробив декілька класних рішень при формуванні ростера, рішення, які мають йому тільки допомогти. Тож Пелс обрали дуже сильного захисника Герберта Джонса в другому раунді, талановитого розігруючого Дайсона Деніелса під восьмим піком минулогорічного драфту НБА, який годуватиме Зайона передачами в майбутньому. Трея Мерфі, якого обрали в першому раунді драфту 21-го року. Цей хлопець дуже нагадує Мікела Бріджеса за своїм скілсетом. Не забуваємо і про важливих рольовиків, яких Пелс обміняли чи підписали за останні декілька сезонів. І ці гравці, що важливо, чудово доповнюють нью-орлеанське тріо. Тож Зайон довів, що він може залишатися домінуючим гравцем, навіть опинившись у проблемних ситуаціях, пов'язаних із травмами. І з компетентно підібраним ростером ми можемо побачити Пеліканс у топ-четвірці західної конференції за підсумками регулярки, чому ні? І не забуваємо, що насправді Вільямсон додав з того моменту, коли він востаннє грав в НБА. В сучасній команді НБА зірці потрібен або ще один, або пару зіркових партнерів, або умови, за яких франчайз може взяти питання перемог на себе, як це зробили в Денвері. Щодо Пеліканс, вони, здається, свого героя знайшли.
В цьому сезоні Пеліканс зіграли лише 11 матчів і виграли лише 5 із них. Зайон вже показав гру, яку ми бачили від нього раніше, але поки що не в повному обсязі. Він завжди виглядав як справжній атлетичний фрік, але свої можливості він не завжди використовував на повну. Цей баскетбол у стилі бика не завжди є ефективним, але у випадку Зайона ця історія працює. Але подивіться ось на це володіння. Зайон з м'ячем на периметрі. Херберт Джонс допомагає йому з заслоном, але Зайон самотужки долає спротив двох суперників і знищує кільце, не помічаючи в фарбі на секундочку найкращого захисника минулого сезону Джарена Джексона Джуніора з Мемфіса. Але забудьте про його данки, зверніть увагу на дріблінг Вільямсона. Ще один момент: Джуліус Рендл відійшов від Зайона в захисті, Вільямсон отримує заслін, але Рендл продовжує відступати. Тож Зайон пробиває цю зміну і використовує простір, який перед ним звільнився, як злітно-посадочну смугу. Важко знайти правильний рецепт захисту проти нього. Якщо прихоплювати ближче, він обіграє на швидкості, але якщо дати йому більше простору, він використає його на свою користь перед проходом. Він як справжній бульдозер на майданчику, машина, яка може взяти лігу під свій контроль вже найближчим майбутнім. Поєднання швидкості, розмірів та дріблінга – це занадто для суперника, і він може домінувати проти будь-якого захисту, який суперник кидатиме на нього. Подейкують, що Зайон втратив 20 фунтів, це близько 9 кілограмів за міжсезоння, і, можливо, це правда, адже він і реально виглядає мобільнішим, ніж попередні роки. І він не втратив свої вміння тероризувати суперника під кільцем. Легша версія Зайона така ж нестримна, як і попередня. Різниця лише в тому, що тепер він став ще більш нестримним. Так, Пеліканс зібрали ростер, який значно краще пасує Зайону, але залишається одне але. Інгрем та Маккалум намагаються дуже контролювати напад, відбираючи м'яч у партнера по команді, змушуючи його грати спиною до кільця значно більше, ніж це було раніше. Як ми знаємо, забивати він може з будь-яких ситуацій, але в цьому сезоні він реалізує лише 51% кидків. Це поки що найменший відсоток в його кар'єрі. Все ж таки, його гра не виглядає такою ефективною, коли він настільки багато грає спиною до кільця. Більш того, ми бачили, як він може створювати можливості для партнерів по команді в минулому сезоні. Він набирав майже 5 асистів за гру, і це дуже солідні цифри, адже сезоном раніше він робив лише 2 асисти в середньому за матч. Тож трансформація Зайона з бігмена, який працює виключно у пості, у вінга, який розкрив свій плеймейкінг, вдало проходила на наших очах. І тому йому треба давати розвиватися в цих аспектах і надалі. Зайон обов'язково додаватиме, якщо так, найкращі часи Пеліканс обов'язково попереду. Протягом перших сезонів в лізі він грав небагато, він звикав до команди, до свого тіла та нової ролі на майданчику. І якщо Зайону вдасться стати кращою версією самого себе, ліга на довгі роки може отримати справжнього монстра, яким він і мав стати. Які ваші думки щодо майбутнього Зайона Вільямсона? Що чекає на Пеліканс в цьому сезоні? Чи пройде Вільямсон сезон без серйозних травм? Свої думки пишіть у коментарі. Це адаптація відео з YouTube каналу Тріз від YouTube каналу Double Dribble.